В неділю шостого квітня на стадіоні дитячо-юнацької спортивної школи «Динамо», що на Нивках, відбулася резонансна для медіафутболу подія. IGNIS провів свій благодійний матч проти сорок шостої окремої аеромобільної бригади Зе Ес У, в складі якої є Герої України. Це не просто там якась гра, це поєдинок задля наших військових, тому не дивно, що він зібрав чимало гостей і зіркових глядачів.
Це вже не вперше, коли і медіафутбольна команда «IGNIS», і «Динамо Київ» підтримують цю бригаду. Насправді, щоб підтримати наших військових, щоб розповсюджити інформацію про те, що війна досі триває, вона нікуди не зникала, щоб підтримати родин військових, що зараз знаходяться у полоні, або родини, що вже не зустрінуть свого героя вдома. Насправді це дуже важлива, дуже важлива підтримка, і саме тому ми сьогодні зібралися тут.
Перед стартом самого поєдинку одразу подарунок нашим героям. Гравці медійного клубу «IGNIS» вручили дрон. За це вдячність фонду «Дикі шершні». Сама подія – це теж зібрати кошти для захисників. Це один із трьох пунктів цього дійства. Ще дві мети заходу – це привернення уваги громадськості до того, що війна триває. Третя – підтримка родин військових, які перебувають у полоні чи зникли безвісти.
Ребята хоть где-то чуть-чуть отвлекаются, насколько я знаю, они приехали с передовой и чисто сыграть с нами. И я считаю, какой-то, каких-то два-три часа для них, чтобы они улыбнулись.
Про поєдинок військові знали заздалегідь, та готуватися до нього в ігровому плані не так-то й просто. Та просто подивіться на хайлайти матчу.
Забиті шалені м'ячі з різних дистанцій, хороша взаємодія на полі та результативність додали ще чимало емоцій глядачам. А цей гол – справжня краса. Точно в ціль, все як на полі бою.
Ну що, трені- тренуюсь, дивлюсь, люблю Манчестер Сіті команда, дивлюсь там на Кевіна Де Брюйне, думаю, а ну, а ну і я зараз так підставлю. Ковернув, воно туди і зайшло, в принципі, як. Спеціально з Харкова приїхав з відпустки, втрачу свою відпустку, але ради такої події можна потратити всі відпустки, які в мене були. Тому, ні, ну я ж трошки бігав, е, возле Владимировича крутився, послухав пару там е, підсказочок, ну і воно і вийшло, в принципі.
Ще один із незвичних моментів гри. З перших хвилин футболісти Ігніса, за які виступають екс-гравці «Динамо» Олександр Алієв та Артем Мілевський, грали у бронежилетах. Така собі фора для військових. Дуже нестандартний та справедливий хід.
Я в бронежилетах с первых дней войны хожу. Это вот для тех ребят, которые у нас в IGNIS, чтобы они почувствовали, хотя бы пускай с такого начнут, что это, как ребята, э, как говорится, когда находятся в блиндажах, в окопах, еще и с, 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 пистолет- с этими, с автоматами, когда летают пули, это чтобы они хоть что-то почувствовали, ну, побегали здесь.
Гра видалася мега результативною. сорок шоста окрема аеромобільна бригада Зе Ес У взяла гору над гравцями Ігніса шість п'ять. День, який точно став особливим для медіафутболу України. Перемогли українські військові, і байдуже де їм брати участь, а все тому, що наші титани найсильніші.
Такі матчі – це найкращий, мабуть, з видів реабілітації, коли в команді всі разом, разом з хлопцями, спортсменами. Ну, круто, така розрядка. Ну, це досить позитивно для солдат, та для офіцерів, неважливо, для, для військових це дуже круто. Це відповідна підтримка населення, армії, Збройних сил. Це для нас дуже важливо і такі заходи, ну, вкрай важливі для нас.
Друзі, допомагайте нашим військовим і наближайте перемогу до реальності. Кожен на своєму місці, але задля спільної мети. Ми дякуємо кожному, хто долучився до цієї знакової події. Медійний футбольний клуб «IGNIS» і сорок шоста окрема аеромобільна бригада Зе Ес У зробили все, щоби кайфанули не тільки учасники на футбольному полі, але й люди поза ним.